Я можу сказати два слова, тому що я займалася цими питаннями.
Така пропозиція.
Я вбачаю тут не питання образи яких націй, а образи саме жінки. Я доктор філософії в галузі політології. Моя докторська стосувалася інновацій в гендерній політиці в Україні. Так от я хочу сказати, що, по першій професії я журналіст, тому от не читаючи статті, а просто взявши за основу назву і під назву маленьку, я не вбачаю в цих словах ні одного слова образи, тому що чорна, вона взята в лапки, тобто мається так. По-друге, араби з неграми – це нормальне вислів про національність. Так само можна було написати, що грузини з азербайджанцями, наприклад, за щось билися на ринку, за вплив, за зони впливу. Так? За наших курвів це не написано, що за всіх жінок, а курви є курви, це професія неофіційна, але вона є. Наші курви, тобто є українські курви, які цим займаються, вибачте слово, але в західному діалекті української мови, саме в західному, я як журналіст, філолог вам кажу, курва – це не образливе слово, вона абсолютно це значиться, як кияни або полтавчани кажуть проституція. Так само і курвізм. А що я вбачаю за образу? Знов таки, як спеціаліст гендерної політики, це фотографія конкретно.
А краще б Магдаленки сказала.
Фотографія це являється виразом сексизму, який є великим злом сьогодні в Україні. Використанням жіночого тіла і взагалі жінки для будь-чого, розумієте, неповаги до жінки і жіночого тіла. Тобто тут невідомо яку жінку, не ту жінку, яка займалася проституцією в Тернополі, а просто якусь красуню, блондинку, невідомо, можливо, вона американка чи голландка чи румунка, от її насилують ці страшні мавпи. Оце є образливо для всіх. І для негрів, і для арабів, і в першу чергу для українських жінок. Тобто ця фотографія, вона викликає велику образу. І з моєї сторони так само. Тому що там не написано, що це за жінка. Може, вона мати дітей, вона йшла по вулиці, і її просто, ви знаєте, схопили в лісі ці якісь мавпи страшні.
А страшні мавпи це не образливо.
Тобто оце дуже це прояв звичайного сексизму, такий термін, який є сьогодні.
Так, ну, дякую. Ви знаєте, дякую.
Це в моєму розумінні.
Ви знаєте, це абсолютна новела. Так питання ще ніхто не ставив, хоч ми вже другий раз обговорюємо це питання. Дякую за вашу думку. Будь ласка, Володимир.
Тетяна Ігорівна, скажіть, будь ласка, ця газета, мабуть, може бути доступна для підлітків шкільного віку. Будь ласка, чи не може ця фотка разом з назвою і текстом, я не бачу, спровокувати насильство серед підлітків? Як ви думаєте?
Ні, абсолютно, це я сприймаю це нормально. Мене...
Я не про вас, пробачте. Підлітків 14-15 років, чи не може спровокувати це бажання вийти на насильство з арабами-неграми? Між іншим, слово негр, як я розумію, не політкоректне зараз.
Ні.
Не вживається взагалі.
Абсолютно ні. Я вважаю, що це газета для дорослих. І в будь-якій київській газеті ви можете знайти такий текст, що наші повії там десь в якому скандалі задіяні, київські повії знайдені там, або ще там, і що щось. Ну, приблизно така сама назва. Тобто нічого тут такого образливого немає. Якби тут було написано, що араби з неграми насилують наших українських жінок, оце було б образливо. А так мене вражає чорно знов-таки взято в лапки, бачите, в лапки. І це знімає для мене, в моєму розумінні, знімає якусь там, не знаю, аморальність чи що.
Зрозуміло.
От, це таке саме, як ви вийдете на вулиці Києва і фірма «Атем», яку я вже ненавиджу просто, яка продає плитку, випускає плитку, сантехніку і так далі.
Дякую.
Кожен її новий бікборд – це оголена повія, а не жінка, яка лежить і яку треба на цій плитці. Ну, будь-який чоловік, який, якщо в нього здоровий секс в голові, а не такий хворий, як у нашого поета, який хоче знущатися над мертвою жінкою, то в нього, вибачте, стає член, коли він бачить цю оголену жінку, і він думає, як добре на цій плитці, а не думає про те, що треба купити цю плитку. Це я відкритим текстом, бо ми тут всі дорослі.
Те, про що ви кажете, це пряме порушення закону діючого.
Розумієте? Оця фотографія, в моєму розумінні, це жах.
В Києві прямо порушується закон про захист суспільної моралі.
Це жах. От за це треба...
Так, Юрій Володимирович, так,
Ні, закон не порушується якраз.
але я би хотів, щоб ми зустрілись з
Закон якраз там не порушується.
Я сьогодні прочитав закон, і я побачив,
представниками рекламного бізнесу. Вони уникають зустрічі, вони не ходять на публічні зустрічі,
порушується. Там
Там якраз.
скажімо.
є, я про це. Я про це.
Дякую.
Демонстрація на білбордах, в рекламі і так далі.
Є ще, так, є ще якісь думки з цього приводу?
Це є. Це інша справа. У нас все не так просто, ви ж знаєте.
В фотошопі зроблена якась фотографія.
Будь ласка.
Ну, я знаю, у нас, к сожалению, это не принято широкими массами, но слово «негр» само по себе, оно уже есть образливым словом. То есть это, ну, просто некорректное высказывание по отношению, то есть именно есть, да, как москаль или как хохол. То есть вообще, ну, просто если брать в целом всю Украину, то люди даже об этом не знают.
Не афроамериканцы.
Они считают, что негр — это нормальное слово. Просто, ну, уровень, ну, морали нашей страны.
Так. Так.
Вот, как бы слово это но так я с вами полностью согласна.
Коли ми перейдемо в моральному цьому цензу, що ми негр замінимо афроамериканцям, і це буде підтримано державою,
То, что вы сказали. Темнокожим и так далее. Я
Ми не можемо афроамериканцям замінити.
так само, як в Європі і в Америці заборонено слово інвалід. От вибачте, я знов-таки до своїх наукових там праць звертаюся. Уявіть собі, 99,9 чоловік відсотків в Україні не знають, що слово інвалід в Америці і в Європі заборонено. Це там вони заміняють люди з відхиленням, з обмеженими і так далі, з особливими потребами.
З особливими потребами. З особливими потребами. Так, дякую, товариство.
От і...
Значить, вже ми працюємо 2 години.
Вибачте.
Ми збиралися закінчити в 17:30.
Але ми дійдемо до цього, що будемо говорити афроамериканці, люди з.
Я нагадую, що тут режимний будинок і нам треба скоро звільняти ці приміщення.